Вітаю вас, мої любі. Є у кожної тваринки, у комашки і дитинки найрідніша в світі мама. Так, діти, саме про маму ми сьогодні з вами і поговоримо. А як звуть ваших мам? Так, дуже гарні імена. А як маму можна назвати лагідно? Так, вірно. Мамочка, матуся, матінка. Молодці, діти. Мама – це найперша людина, до якої ми звертаємось за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наші секрети. Не ображайте маму. Частіше говоріть приємні та лагідні слова. Мама мила, мама гарна, лагідна, ніжна, матуся, я так тебе кохаю. Обов'язково допомагайте їй. А як ви вважаєте, діти, чи потрібно допомагати дорослим з домашніми справами? Послухайте цікаву історію про страусенят Фу та Фі та їх маму Аму. Жили двоє страусенят Фу та Фі. Фу був страшенно примхливим, а братик Фі ані трохи йому в цьому не поступався. Сварить їм мама на сніданок кашу, поставить на стіл тарілки і голосно кличе: «Діти, манна каша готова». А у відповідь лунає: «Манна? Фу, каша? Фі!» Прийдуть страусенята зі школи, портфелі кинуть і бігом на вулицю м'яча ганяти. Час уроки робити, нагадує мама Ама. Уроки? Фу, робити? Фі. Допоможіть мені посуд помити, просить мама страусеня. Після обіду. Ми? Тарілки? Фу, мити? Фі. Тоді давайте вчити вірші. Вірші? Фу, на пам'ять? Фі. І таке повторювалося щодня. Тепер вам зрозуміло, чому страусенят звали Фу та Фі. Одного разу мама Ама вирішила провчити своїх малюків і як слід взятися за їхнє виховання. Мені запропонували зніматися в кіно, сказала вона. Правда, не в головній ролі, але це не важливо. Квиток на поїзд я вже купила. Приїду через три дні. До побачення. А що ми будемо робити без тебе? Заскиглив Фу. А хто нас нагодує? Злякався Фі. А ви в мене вже зовсім великі. Впорайтеся. Хліб, крупа і заварка у шафі, масло й сир у холодильнику. Запам'ятали? А тепер давайте я вас обійму і до побачення. Повісила мама Ама на шию шкіряний саквояж і пішла. Хоча й було їй дуже шкода залишати страусенят самих. Знаходились страусенята самі, стали вони господарювати. Фу варив манну кашу, яка часто пригорала, а Фі смажив картоплю, яка завжди чомусь була недосмажена. Але їсти ж хотілося, от вони і їли. І підгорілу кашу, і недосмажену картоплю їли і не кривилися. Фу не говорив Фу, а Фі не говорив Фі. Говорити ж нема було кому. Тільки от посуд вони не мили. Але коли всі чисті тарілки і ложки скінчилися, довелося і за миття посуду взятись. А до того ж ще й телевізор поламався, і вечорами, вечорами, щоб не померти від нудьги, страусенята читали вірші і навіть вчили їх на пам'ять. Через три дні приїхала мама і зовсім не впізнала своїх страусенят. Хочеш, я тобі зварю манну кашу, запропонував їй Фу. А може, насмажити тобі картоплі? Запитав Фі. Дуже здивувалася мама Ама і тільки головою похитала. Добре, погодуйте мене, я трохи зголодніла. Але чи знайдеться у вас хоч одна чиста тарілка? А в нас всі тарілки, чашки і виделки чисті, відповіли страусенята. Правда, картопля була трошечки сировата, а манна каша трішечки підгоріла, але мама їла і нахвалювала. Молодець Фу, молодець Фі. Потім Фу прочитав на пам'ять без зупинки вірш зі страусячого букваря.
Каша манна смачна і поживна вона. Честь і слава манній каші зміцнює здоров'я наше. Фі спіткнувся лише разочок, зато він читав голосно і з виразом. Для чого читають книжки страусенята та інші звірки? Нема тут про що й міркувати, щоб найрозумнішими стати. Це був найщасливіший день у житті мами Ами. А зараз поміркуйте і скажіть, чи потрібно допомагати дорослим з хатніми справами? Діти, чому цей день був найщасливіший у житті мами Ами? Як ви гадаєте? Бажаю успіхів у навчанні. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!